Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чечевицю.
Тини. Цю.
Чечевиця буває зеленого, чорного, коричневого, червоного кольору. Отака чорна чечевиця.
Ця.
двісті п'ятдесят грамів чечевиці. Я її промила і висипала у пательню.
Виці.
Беремо одну цибулину, нарізаємо її скибочками.
Берню. Ну. Од.
Один болгарський перець нарізаємо соломкою. Беру селеру.
Кою.
Теж нарізаємо її.
Од.
Одну морквину нарізаю соломкою.
Ю.
Солим, перчим до смаку.
Ру.
Розгортаємо все, щоб не було на купці.
Ці.
Додаю ще воду. Все має бути закрите водою. І ставимо на газ, доводимо до кипіння.
Ю.
Коли закипить, вливаємо одну-дві столових ложки олії. Додаємо два лаврових листки.
Дії. Варити.
тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин і чечевиця готова.